Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати не в дуже в нову гру, але під назвою Ear to diter 2. Тому перед початком цього відео, як не як не забудьте, пацани, вліпити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Це, звичайно ж, не SnowRunner, не то, але все одно, пацани. Колись ми з вами знімали подібну версію, вроді теж другу, але, пацани, це таке саме, суть така, що треба давити зомбі, пацани. Не знаю, це така сама, но не та, пацани, версія. Дивіться, яке тут прикол. Тут навіть карта, це все таке саме і обої. Тут, пацани, я так розумію, треба все тюнінгувати, але що я можу сказати, це друга версія. Наскільки я пам'ятаю, ми знімали з вами першу версію. Ну, якщо ми знімаємо одну і ту ж гру, то тупо прикольно виходить тоді, пацани. Ну що, два рази знімаємо тоді одну і ту ж гру. Ну, не знаю, пацани, ми з вами знімали першу версію, а це ми знімаємо цю саму гру, тільки другу версію. І тут, кажуть, вийшла одна обнова. От ми знімали її коли? Місяців 2-3 вже тому пройшло. А зараз, пацани, там вийшла вже до того часу одна обнова. І вроді додали або сложніший рівень, пацани, або нову тачку. Тому що я можу сказати? Ви обов'язково діліться відосом з друзями, щоб це вони все ж таки бачили і мій актив не згасав. Ну і підписуйтесь. Саме головне для мене, пацани, саме головне. Це підписка, пацани, підписка на мій YouTube канал. Та й не тільки на YouTube, в мене помимо YouTube йде і Telegram, на який ссылка в описі, і TikTok, і так само, пацани, Instagram. Але сама основа це YouTube. Бо я з YouTube починав. Того й, пацани, для мене основа це YouTube. Ну ладно, що, давимо просто зомбі, їдемо. Суть така, давити зомбі. Ну, таке саме, все таке саме похоже, пацани, але, та й не але. Коротше, суть за цю гру. Я хочу, пацани, дойти і купити от таку тачку, пацани, от поліцейську машину. Доки, типу, ну, от в мене йде по цій грі 4 відео, то есть там щось до якого там, до суботи в мене буде відео йти по цій грі. І я маю до суботи в мене ціль от купити оцю поліцейську тачку вже, пацани. І на ній трохи поганяти. Тобто мені треба купити одну, дві, три тачки, пацани. Ні, дві тачки просто купити. І тоді вже купити цю, пацани. Тому що вам можу сказати? Не пропускайте мої відоси, нас буде весело. Ту гру я знімав, але якось, ну, не знаю, вона похожа. От в мене таке реальне чувство, що я граю в одну і ту ж гру. Але тут, пацани, чуть-чуточку ніби графіка як краще, ніби реалістичніше, от мені здається. Але точно, ну, навіть якщо це, я ж кажу, така сама гра, то мені просто-напросто все одно. Ну, типу, це друга версія, пацани. Так, а навіть якщо не, якщо, типу, та сама друга модель, типу, то, ну, Ну то що, поснімаємо ту, яка є, пацани. Тому що, ну, кайф, нам, пацани, з вами кайф. Нам головне просто-напросто до нових меток доїжджати і заробляти хоча б якісь бабки. Це вже буде дуже топово, бо якщо тупо не заробляти бабок, а тако на <clears throat> одному і тому ж місці ганяти, то це, я не знаю, пацани, що це тупо буде. Так що <clears throat> спішимо. Спішимо, давай, ну виїжджай під цей мост. І знов, блін, і знов четвертий, бляха, четвертий раз підряд я не можу виїхати під цей довбаний мостик. Окей, давайте ще протюнемо чуть-чуть бенз. Тут треба тюнінгувати, щоб проїжджати. Зараз ми з вами проїдемо ще більше. Так, раунд п'ятий, пацани, я так розумію. Це нам треба до заправочки доїхати, далі там заправитись. Ну, коротше, в будь-якому випадку, що ж я вам кажу, пацани? То що будемо записувати по цій грі. І мені все одно, чи грали ми в неї, чи ні. Просто що, пацани, це просто що як друга версія. Навіть якщо, типу, ну, це та сама гра, то вже будемо грати в неї. Бо, по-перше, що я її вже почав знімати, а по-друге, що, ну, пацани, тупо, ми. Давайте ще тюнінгую. По-перше, пацани, що я її вже почав знімати, а по-друге, ну, то що, пацани, ми з вами грали, якщо то на тій обнові, а це ця обнова. Ти ладно, коротше, ми з вами все відео говоримо про то, ну, я говорю все відео про те, що, типа, це та гра чи ні. Коротше, в будь-якому випадку просто насолоджуємося нею. Мостик проїжджаємо, дуже добре. Так, куди нас докине? Нас має докинути хоч дальше, дальше метки, дальше метки, блін, дальше меточки. Так, а під цей мостик я вже не виїжджаю, пацани. Мій рекорд — це оцей мостик, я чуть далі доїхав. Так, окей, коротше, зараз ми з вами що робимо? Зараз ми з вами давайте щось таке по максимуму протюнінгуємо, резину. Так, ну really, та сама гра. Ти ладно. Коротше, пацани, в будь-якому випадку нам дуже-дуже топово. Ну мені то точно, вам не знаю. Та ладно, угораю. Блін, рифма. Отак от, пацани, сам не замітив, коли сказав рифму. Коротше, ладно, вже більше пів відео у нас з вами пройшло. Відео, якщо що, на 8 хвилин, так як в мене проблеми зі світлом. Не знаю, ще зо 3 дня така параша точно буде. Так і там зо 3 дня. Коротше, ще з тиждень в мене відео будуть по 8 хвилин, всього лиш, пацани, не більше, бо того, що, ну, вибачайте, ну так виходить тупо, реально. Це вже зі світлом у мене не то, що аж такі проблеми, але просто що так виходить через те, що, по-перше, трохи часу немає зараз останні дні, робота є, а по-друге, що, ну, по-друге, що, пацани, да, реально трохи світло. Не кажу, що повністю світло напрягає, але трохи є. Так, ладно, нам треба нітруха хоч якась. Ладно, все, давайте з вами що робимо зараз? Отако. Раз, два, три, опача. Все, пацани, нітруху зажали і полетіли. Опа. Ну хоч щось, пацани, хоч чуть-чуточку ми з вами так як бенз підекономили. То ладно. Коротше, давайте зараз, пацани, даємо газюри в пол і маємо вже доїхати якраз до міточки. Так. Скільки нам тут ще? Чуть-чуточку. Ерунду. Ну давай, давай, давай.
Оцей зато правий датчик би робити. Я вже за це відео, пацани, резину протюнінгував, бак на три рази і одне нітро зробив. Так що топ. Ми вже, пацани, в цьому відео і так зробили багато роботи нової. Так, ладно, з цього моста ми точно маємо виїхати. Маємо виїхати! Попробивали. Попробивали, так, є. Якраз так і має бути. Ще трошечки нам, ще зо два заходи або зо три і буде. Будемо, пацани, до заправочки доїдемо. Так, ладно, давайте починаємо знову з нітрухи. Ого, так, ладно. Нам треба або на нітруху, або на бензобак дозбирати. Що там де дешевше, на то треба збирати. Ну, а вже, пацани, надіюся, в суботу ми з вами купимо поліцейську тачку. Я ще і так буду трохи грати і на відео. Може, все-таки будуть відео і більші, і довші. Ну, не знаю, пацани, це все, я ж кажу, від світла. Так як в мене от зараз передають, що сьогодні світло не будуть виключати, а мені ще, а от зараз на годинку, щоб ви розуміли, 23:05. Тобто ще в мене є до опубліковування 55 хвилин. Тобто, ну, то куди? Для мене зараз кожна хвилинка, так сказати, на вес золота, пацани. І це реально так, бо то що, ну, мені треба записати, мені треба опублікувати. А помимо цих відео, у мене зараз проходять ще короткі. Давайте, ладно, останній раз. Тюнінгуємо на останній раз, тюнінгуємо бак і полетіли. Вже якраз завтра, може, буде якась $1000, можна ще розгулятися. Та й там же, пацани, цю таку десь на третій уровень нітро прокачаємо і на десь на максимум бензобак. І тоді вже, пацани, що ми з вами будемо робити? От тоді ми вже з вами заживемо, тому що будемо вже все збирати на тачку. Ладно, давайте. Нітруху. Ого! Ого, пацани. Оце то пішло. Коротше, ладно, нам ще їхати і їхати. Ну, як їхати, їхати? Ну, зараз хоч щось поб'ю цей рекорд, так сказати. Вийду хоч з цього мостика. Давай, давай, під цей горбок витягуй хоч. Так, і, пацани, якраз саме ми виїхали з цього горба. Да, пацани, у нас новий рекорд де. Так. А от під цей, то я вже, напевно, не вийду. Ні, виїжджай. Давай, давай, давай. Ну, пацани, набагато, набагато краще. Ну, а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Навіть якщо це та сама гра, в яку ми грали, а це, напевно, та сама, то посрати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.